Значить, вивели трьохфазну лінію сюди під навіс для зарядки і так далі. Далі пішло живлення на мотор. Тут буде балка мотора. З мотора вивели ми на датчики. Значить, датчик раз сюди, перший датчик чотирьохжильний у нас, щоб живлення і відповідь від мотора пішло. І від мотора пішов у той дальній датчик, буде двохжильний. Далі від мотора пішло коаксіальний кабель на верх на сам цей, на антенку з світильником. Світильник теж живлення у нас є півторашка. 3 на 1,5. Це все, що в цьому стовпчику першому. Далі ще, щоб домофон міг керувати мотором воріт, фактично віта пара пішла від панелі домофона. Сам цього не робив, не знаю, але фактично можна. Значить, тут у нас фіртка. На фіртці домофон. До домофона підведених дві тих пари з будинка. Один до воріт і живлення, в принципі, як треба, не треба. З будинку. З будинку можна навіть воротами керувати і з будинку клавішу поставити, і цієї тої пари включити або виключити мотор. Ну, включити в одну, в другу сторону при потребі. Світильник раз на лівому стовпчику фіртки і світильник 2. Живлення прийшло і шліфується туди. І ще наш електрозамок. Звідси від домофона пішов електрозамок сюди на фіртку. Ну, фіртки вже піде по самій рамці. Ось так. Ну і в принципі оця лінія це з будинку ці від пари до домофона і живлення. Ну і світильник так само звідти. Світильник там у нас схемка збирається і ці світильники вмикаються.